Декілька тижнів працювали над маркетинговим аналізом для нашого клієнта, аналізували ринок клінінгових послуг. І буквально через декілька хвилин починаємо презентацію. Закінчуємо останні роботи з підготовки. Плануємо показати не тільки висновки і результати аналізу, але і надати певні рекомендації. Підготували для клієнта декілька горизонтів, за якими порадимо рухатися, враховуючи наявні ресурси і ситуацію на ринку.
Тож, покажу вам трошки нашого закулісся. Спочатку ми проаналізували ринок клінінгових послуг в Європі, подивилися фактори, які впливають на цей ринок. Також подивилися ситуацію на суміжних ринках, таких як будівельний, наприклад, і розклали ринок за структурою. Далі ще проаналізували пошукову і рекламну видачу, перед тим відібравши релевантні ключові слова, а також проаналізували ситуацію в ес ем ем. Після цього відібрали ще конкурентів і також їх детально проаналізували. Позиціонування, ключові повідомлення, канали, інструменти просування, а також подивились на їхні сайти та якість брендингу. Після цього ми заглибились в аналіз сегментів цільової аудиторії і ще подивилися бізнес-моделі. І на основі цього всього сформували певні висновки і рекомендації для наших клієнтів. А ще окреслили можливі горизонти їхніх дій. І наші клієнти тепер мають гарний фундамент для ухвалення впевнених стратегічних рішень. Вони задоволені, і ми також.